І навіть у найбільшій темряві є ті, хто завжди дарує світло і надію. Це, без сумніву, про фабрику м'якої іграшки «Копиця», яка з перших днів війни підіймає бойовий дух українцям патріотичною колекцією. Біленький літачок «Мрія» вже став символом незламності, а бойові котики, пес Патрон, байрактари та джавеліни підкорили покупців в усьому світі.
Початку цієї страшної звістки ми не знали, як це будемо вести, чим воно все закінчиться, але ми згуртувалися, ми почали працювати і зробили ту патріотичну колекцію, яка зараз популярна, яка зараз представляє нашу Україну на весь світ, на всю Європу, Америку, Канаду, навіть в Африку вже заказують нашу патріотичну колекцію. І цей рік показав нам, що українці насамперед це непереможна, крута, сильна нація.
Чесно кажучи, про розширення ми не думали, навіть не було в голові. Ми думали про те, що як вижити. Але як з нас вивело з цієї ситуації, з цього кризису, це дякуючи Богу і нашим воїнам. Тільки все произошло. Діти гратися іграшками по-любому будуть, ми навіть від цього не дінемося. І дітям треба давати освіту. Працюють освітяни, ми працюємо, підтримуємо, тому що у нас ми багато колекцій вишиваємо, ніхто, може, не знає, для освітніх установ. Навіть де зараз пес Патрон приймає участь у освітньому процесі, щоб ви розуміли. Це дуже цікаво.
А це переможна ялинка, яку Копиці прикрасили іграшками з патріотичної бойової колекції та охрестили ялинкою незламності.
Була ідея святкування цього нового року як року перемоги. І тому ми вирішили не запозичати чужих іграшок, а зробити акцент на свої іменно. Взяли нашу українську ялинку, не імпортну, нашу українську ялинку гарно, і прикрасили своїми іграшками, тому що в кожну іграшку вкладається ідея. І не просто ідея, а бажання перемогу підтримати наше суспільство, наших близьких, рідних, воїнів.
Переможна ялинка незламності є окрасою насправді дуже особливої кімнати. До війни тут планували відкрити унікальний музей історії іграшки. Та через кляту русню всі плани полетіли шкереберть. Але від ідеї Копиці не відмовилися і обіцяють після нашої перемоги збудувати ще більший і ще красивіший музей.
Експонатів у нас за ці роки зібралось дуже багато, тому що фабрика в нас вже, слава Богу, четверть віку працює. І тому від самого першого дня, які перші наші ігрушки були, потім де ми працювали, дуже багато фотографій. І навіть за ці 25 років виросло нове покоління дітей. Також буде окрема така пано, «Діти Копиці» називається.
Така була, повинна була бути тут історія іграшки. Від самого початку і до якоїсь сучасної, такої ж прогресивної іграшки. Ну, ми ніколи не могли, навіть в таких якихось страшних своїх мріях, представити, що ми будемо робити військову тематику. Але це не військова, це патріотична тематика. І ми цей простір вже зробили як локацію, переможну локацію. Ми вже зустрічаємо Новий рік, вже рік переможний в такій супер, я думаю, що позитивній локації. Ми запрошуємо всіх, хто хоче привести своїх діток, свою маму, батька або свою улюблену дівчинку, прийти з сім'єю, зробити собі настрій, сфоткатися перед нашою новорічною, переможною, такою етнічною українською ялинкою.
А тим часом бойова колекція м'якої іграшки від Копиці повільно, але впевнено перейшла у переможну.
Вже ми підготували перші свої зразки для переможної колекції. Я хочу всіх привітати, я хочу всіх-всіх-всіх наших людей підтримати і побажати. По-перше, бути сильним духом. Про нас вже знає весь світ. Я хочу, щоб всі наші люди такі ж згуртовані пішли і в новий рік. Наші діти, для яких насамперед ми робимо іграшку, їх нельзя якось десь оградити від цієї інформації. І вони також стали сильніші, вони також намагаються допомагати бійцям, сім'ям, один одному. І для цих дітей ми також випустили ще одну колекцію лайт варіант нашої перемоги.
Тож патріотичними іграшками від Копиці можна не лише гратися і дарувати на сувеніри. Мрія, патрон, бойові коти та джавеліни стануть ще чудовим декором для суто української ялинки незламності.